Христос рождається.
Славімо Його.
І намагалися від нього отримати знак із неба. Задумайтеся хоч на одну хвилю про стан Ісуса Христа, Сина Божого, посланого, посланого на землю, якому кажуть: покажи нам знак із неба. Тут не просто знак, тут сам Бог прийшов до нас, живий, в подобі людини, та навіть не в подобі людини, а воплочений як людина. Повноцінна людина і повноцінний Бог. <clears throat> Якого ще знака хочете? <clears throat> Тому Христос і каже, не дасться вам ніякого знаку. Ну, який ще може бути знак? Коли сам Господь прийшов і каже, я Син Божий. Филипе, хіба ти не розумієш, що хто бачить мене, бачить Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Як ти кажеш мені, покажи нам Отця? І який ще може бути більший знак? І тому Ісус каже до учнів: бережіться закваски фарисейської і садукейської. І вони, а вони думають собі, знаєте, про хліб, про земне. Здавало би ся, добре, прийшов Христос, і там фарисеї його не прийняли. Але учні, які біля, біля нього, Христос нам показує, що навіть ті, які біля нього, вони також, наскільки є прив'язані до землі, наскільки для них от, от земне має бути, я маю це переконатися, я хочу видіти, я живу в цьому світі, мені треба пояснити. Поясніть мені, як це. Бог прийшов з неба, як воно виглядає. Ну, на цім світі мені покажіть, я хочу бачити аналогію. <clears throat> І Христос каже, та ви такі самі, як, як у ті фарисеї. Він так не сказав, але з контексту ми можемо, чисто як люди, чисто як трошки підпорчені, сказати так же само такі самі слова. Що такі самі ви, як і ті фарисеї.
Бо ті хочуть знаку з неба, їм мало, що Бог прийшов, втілився, їм мало, хочуть ще якогось знаку, якого ніхто не знає. А ці ходять коло Ісуса. І Христос каже, слухайте, а пам'ятаєте п'ять хлібів і п'ять тисяч народу? Так, скільки кошиків зібрали? Дванадцять. А пам'ятаєте чотири хліби і там сім тисяч, е, скільки там, чотири тисячі народу. Сім хлібів, чотири тисячі. Скільки кошиків зібрали? Того, що лишилось? Сім. Ви розумієте? Христос показує, що то, що лишилося, то, що ви позбирали, ви добре знаєте. І пам'ятаєте, що там дванадцять кошиків зібрали, а там сім. А чому ви не, не, не пам'ятаєте і не розумієте про той знак, який цей хліб Господь ділив? І ми часом, знаєте, та ми діти Божі, та ми так віруємо. Але покажи нам знак, Господи. Зроби мені чудо. Як Ти є, Господи, то якщо мені тако станеться, ой, як я тако попрошу, як мені дитина буде здорова, то я буду вірити, що Ти є, Господи. А як ні, то я не буду вірити. Ви торгаші. Ви хочете з Богом торгуватися. Це ж вам, <laughs> ви ж не в магазині, ви ж не на базарі, щоб торгуватися з Господом Богом. Господи, я тобі помолюся до Тебе, тако помолюся, а ти мені зробиш ось то. Я тобі, я тобі зроблю там якусь жертву, а ти мені зробиш оце. А як ні, то ні. Будеш там сидіти сам і страждати, Господи. <clears throat> І таких речей, таких речей ми бачимо і поміж нас багато таких речей. Таких, <clears throat> на які практично, ну не то, щоб Бога ображають, але на добрий такий час нас відвертають від Бога. Ми потім хочемо, щось там б'ємося, а ми вже далеко-далеко від Бога. Тому що ми чекаємо знаків. Господи, покажи мені знак. Я молюся за оздоровлення цього хворого, але мало того, що він ти мені маєш його зробити здоровим, ти ще мені знак якийсь зроби.
І якщо ти його оздоровиш, то я буду в тебе вірити. А от не оздоровиш, не буду в тебе вірити. Будеш сидіти там на хмарах і плакати. Найбільша проблема людини, що вона приписує Богові людські якості. Ми думаємо, що Господь Бог так, як, так як мій тато, так як мій сусід, так як мій начальник, або так як мій підлеглий, так? Я йому, якщо я вже би, Господи, в тебе вірю, то роби мені того. От, так того мені роби. <clears throat> Діти Божі, чому вас так називаємо? Тому що ви є діти Божі. Часом непослушні, часом галасливі. Але якщо ви діти, то ви вже маєте батька. І якщо ви непослушні, то зростайте у Бозі. І ті дні, які Господь Бог вам приписав, використайте для себе, для свого життя і для свого зростання у Бозі. Щоб кожний твій прожитий день, який ти проживаєш, не був марним поїдання хліба, якого лишилося дванадцять кошиків. Не з'їж ти весь свій хліб за свого життя, бо ти собі свого життя укорочуєш. Жийте життям земним, кожний крок свій і кожний день свій, присвячуючи подорожі до неба. Не, не гуляйте по цім світі так, щоби заблудитися. Якщо в тебе нема орієнтиру, щоби життя твоє прямувало до вічності, то ти заблудишся в цім світі. Так і не доївши свій хліб, який тобі був призначений на цім світі. Подорожуйте, так як апостоли з тим одним хлібом, і не переживайте, що вам чогось не стане. Господь Бог милосердний дасть тобі поживи на кожному твоєму етапі твого життя, у часі найбільших твоїх життєвих складнощів. І коли думаєш, я не знаю, що робити, я не знаю, кого куди призначити, я не знаю, кого звідки забрати. Звернися до Господа і скажи: Господи, Або пошли мене туди, куди треба, або забери мене. Бо я щось забув, що я на землі тимчасовий. І щось так думаю собі, що я ніби тут буду вічно. Відчуття наше на землі тут має одну єдину річ, що ми не повинні забувати ніколи, судячи від того ситуації, яка була в човні, та? Щоб ми не забували, що ми живемо для того, щоб прийти до вічності. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.